Бесіда. Вишиванка долі оберіг. Цікаві факти. Вітаю вас, шановні дорослі і любі діти!
У третій четвер травня українці відзначають День вишиванки. Всі охочі у цей день можуть одягнути вишиванки на роботу чи просто прогулянку. Мета свята – нагадати, що вишиванка є своєрідним унікальним кодом українського етносу, зашифрованими оберегами, символами та знаками. А вишиті сорочки красуням та парубкам пасує так само, як і 300 років тому назад їх пращурам. Українське мистецтво вишивання має давнє походження. Його витоки сягають скіфської доби, підтверджують зображення на творах декоративно-ужиткового мистецтва скіфської доби: золота пектораль з кургану Товста могила, срібна ваза з кургану Чортомлик, чаша з кургану Гайманова могила, 4 століття до нашої ери та інші. А в селі Мартинівка на Черкащині біля річки Рось знайдені цікаві художні вироби з металу, датовані VI століттям нашої ери. Серед них особливої уваги заслуговують фігурки чоловіків, зображених, ймовірно, під час виконання ритуального танцю. Одягнені вони в сорочки, які мають на грудях широку вишивку від коміра до пояса. Подібне прикрашання одягу вишивкою було характерним для слов'ян Подніпров'я. Однак через недовговічність ниток і тканини найдавніші зразки вишивки не збереглися. В музеях України і приватних колекціях найкраще представлені зразки вишивки 19 століття. Дослідники вишивки налічують близько 250 старовинних швів на основі 20 технік. Серед них особливо поширеними є гладь, колосковий шов, низь, вузлики, шнурочок, кручений шов, вирізування, виколювання, козлик, плетінка, мережка, вишивка хрестиком. Хрестик в українській вишивці став популярним аж у кінці 19 століття. Вишивка хрестиком, яку багато хто вважає традиційно українською, прийшла до нас з Європи лише у 19 столітті. Поширилася вона завдяки рекламному ходу засновника парфюмерно-косметичної компанії товариство «Брокар і Ко» Генрі Брокара. Так шматки мила «Брокар і Ко» загортали в яскраві обгортки, на яких друкували схеми орнаментів для вишивання хрестиком.
Брокарівське мило було дешевим, а схеми вишивки простими, тож швидко полюбилися вишивальницям. Найчастіше хрестиком виконували елементи рослинного та геометричного характеру. Вишивка кожного регіону унікальна. Справді, кожен регіон України вирізняється техніками вишивання, орнаментом і традиційними кольорами. Кажуть, раніше по вишитій сорочці можна було визначити, з якого села походить її власниця. Україна – це єдина країна в світі, де в кожному селі є свій авторський почерк. Вишиту з білого полотна сорочку з традиційним візерунком носили тільки у свята. Їх берегли і ховали у скрині після носіння. А в будні одягали сорочки з полотна сірого кольору, так звані буденки. На цих щоденних сорочках могло взагалі не бути вишивки, або ж був лише скромний орнамент на манжетах. Вишита сорочка – найсильніший оберіг. Вишивка наносилася насамперед із сакральною метою, як оберіг від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі, так, щоб малюнок торкався тіла. Дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Тож до процесу вишивання сорочки кожна жінка готувалася дуже відповідально. Першу школу вишивки було створено в XI столітті в Київській Русі. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. У школі опановували мистецтво гаптування золотом і сріблом. Для того, щоб вишивати білим по білому, недостатньо було вибілити нитки протягом одного сезону. На Полтавщині, де ця техніка була найбільш поширеною, дівчата декілька років готувалися. Білили біль, щоб нею шити на сорочках і рушниках. 3 роки поспіль вибілювали нитки, щоб вони мали силу і ними можна було вишивати сакральні візерунки. Нитки вибілювали на сонці. Їх стелили на березі річки, і всі чотири стихії брали участь у цьому процесі. Вогонь – сонце, повітря – вітер, вода, якою мочили прядиво, і земля, на якій воно лежало. Для фарбування використовували кору вільхи, дуба, ягоди бузини, цибулиння. Так бузина дозволяла фарбувати нитки в синій колір. Для закріплення кольору нитки запікали в житньому тісті. Так вони не втрачали забарвлення протягом десятиліть. У звичайної дівчини-селянки у скрині було 35 вишитих сорочок, а в заможної могло бути і більше 60. Так дівчина вже в 5 років вміла тримати голку і опановувала прості техніки вишивання.
Найкращу та найбільш майстерно вишиту сорочку вдягали, звісно ж, на весілля. Часто весільну сорочку жінка берегла у скрині ціле життя. Дитячі сорочки робили з вишитих рукавів батьківських сорочок. Першу сорочку для новонародженого завжди перешивали з батьківських речей. Вважалося, що в одязі матері і батька укладена позитивна енергетика, яка буде захищати дитину від хвороб, зурочення, недобрих людей і злої долі. Вишивка на батьківському одязі була не тільки оберегом для дитини, а й забезпечувала наступність та зв'язок поколінь. Тож дівчаткам робили сорочку із речей матері, а хлопчикам з речей батька. Іван Франко був першим, хто почав носити українську вишиту сорочку з буденним одягом. Українська вишивка підкорює світову модну індустрію. Наш національний етноколорит продовжує надихати і закордонних дизайнерів. Уже не перший рік провідні світові дизайнери і будинки мод черпають натхнення з українських етнічних мотивів. Усі ці факти підтверджують, що вишивка є унікальним культурним явищем нашого народу. Це щось особливе, особисте, рідне, святе.
Як бачимо, вишиванка знайшла відгук у серцях багатьох людей по всьому світу, чим український народ однозначно може пишатися. До побачення! Бувайте!